Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Багатодітним сім'ям матеріальна підтримка. Глава держави підписав відповідний пакет законів. У селі Мокра Рибницького району відкрився новий дитячий садочок для 40 малюків. Українські суди освоюють комп'ютерні технології, виходять в онлайн. Глава держави підписав пакет законів, спрямованих на соціальну підтримку багатодітних сімей, де виховуються учні денних відділень середніх спеціальних або вищих навчальних закладів. Такі сім'ї будуть звільнені від сплати податку на майно і податку на землю, починаючи з 1 січня наступного року. Пільга діятиме до моменту закінчення студентом навчання, але тільки до досягнення ним 23 років. Згідно з чинним законодавством від податку на землю та податку на доходи звільнені багатодітні сім'ї, в яких дитині не виповнилося 18 років. Крім того, даними пільгами сьогодні користуються пенсіонери, учасники бойових дій з захисту Придністров'я, інваліди, учасники ліквідації наслідків Чорнобильської аварії та ряд інших категорій громадян. А у селі Мокра Рибницького району відкрився новий дитячий садок. На цю знаменну подію селяни чекали більше 15 років. Святковий концерт, теплі привітання від гостей, подарунки від спонсорів. Таким стало урочисте відкриття вкрай необхідного для села закладу. У селі Мокра більше 15 років не було дитячого садка. Жителям доводилося водити дітей у дошкільні заклади сусідніх сіл чи розраховувати на допомогу родичів. У 2008 році держадміністрація та керівництво населеного пункту вирішили – дитсадок у селі треба будувати. Через 5 років мрія здійснилася.
Я поздравляю вас с таким значимым событием в жизни.
Я вітаю вас з цією значущою подією в житті вашого села. Я сподіваюся, що це перший крок у його розвитку, що за відкриттям дитячого садка буде відкриття додаткових класів у вашій загальноосвітній школі, і вони завжди будуть наповнені дитячими голосами. А це означає, що в селі буде залишатися молодь, тут створюватимуться робочі місця. Це означає, що у села є майбутнє.
Новий дитячий садок зможуть відвідувати більше 40 малюків. На цю подію вони чекали давно.
Я очень рада, что у нас в селе теперь есть садик, и я туда буду ходить. Я хочу в этот новый садик ходить.
Я очень рада, конечно, что открыли садик.
Спасибі усім велике.
Спасибо всем большое.
Буде можливість відвести туди всіх наших діток.
Будет возможность отвести наших деток.
Затишні спальні, просторі ігрові кімнати, нові санвузли – все це стало можливим завдяки керівництву республіки і районній владі, а також небайдужим людям і спонсорам.
Завезли всю новую мебель. Это
Завезли всі нові меблі. Це подарунок від президента Придністров'я Євгена Васильовича Шевчука. За це ми всі, і діти, і батьки, всі наші жителі села дуже вдячні. Спасибі велике.
Цей дошкільний заклад став частиною комплексу «Школа, дитячий садок». Таких освітніх комплексів у районі вже 12. На ремонт столичних доріг з республіканського бюджету цього року було виділено більше 20 мільйонів рублів. Майже половина коштів дорожниками вже освоєна. Зараз у місті активно ведеться реконструкція найгірших ділянок вулиць.
Перевірити, як просувається середній ремонт вулиці Луначарського, сьогодні зранку приїхав глава столиці. На цю проблемну ділянку в 9 тисяч квадратних метрів було виділено 2 мільйони рублів. Тут замінили зношені бордюри та поверх старого дорожнього полотна стелять нове. Дорожники звітують, вони вже на фінішній прямій. За кілька днів тут буде повністю відновлено автомобільний рух.
И в этом году проблема у нас была с дорогами, потому что из зимы дороги вышли очень разбитыми.
Цього року після зими дороги були дуже розбитими. Зараз робимо ямковий ремонт і будемо його продовжувати. Паралельно ведемо середній ремонт. На перше півріччя запланували вулицю Луначарського. Тут завершуємо. Щорса вже відремонтували та 9 січня.
Ямкового ремонту цього року, зауважив глава держадміністрації Андрій Безбабченко, уникнути не вдалося. Навпаки, замість запланованих на нього 1,5 мільйона ремонтники освоїли вже 3. Однак проблему повністю вирішити не вдалося. Аби дороги ожили, у другому півріччі необхідно залатати ям ще на 2 мільйони рублів.
В этом году ситуация по дорожному фонду у нас более радостная, чем по прошлым годам.
Цього року ситуація з дорожнім фондом у нас трохи краща. На перше півріччя ми отримали із врахуванням траншу з республіканського бюджету більше 13 мільйонів. Зараз місто стоїть на розпутті, як більш по-хазяйськи використати кошти, виділені з дорожнього фонду. Сьогодні є певні пропозиції щодо нових технологій, але і без старої ніяк. Її обов'язково потрібно застосовувати у ямковому ремонті.
Піонером із використання нових технологій сьогодні у республіці, зазначив Андрій Безбабченко, є Бендери. Там з 1 липня фірма-підрядник приступає до виконання комплексу ремонтних робіт. Тирасполь теж має намір познайомитися з її пропозиціями, подивитися на стан доріг після інноваційного відновлення у Бендерах і вже після цього приймати остаточне рішення.
Ремонт доріг та усунення наслідків зливових дощів в Дубосарському районі – одна із тем сьогоднішньої апаратної наради при главі держадміністрації. На порядку денному, як завжди, питання забезпечення життєдіяльності міста та району.
Тільки минулого тижня в Дубосарах на міському водопроводі сталося 16 аварій. Сьогодні всі пориви усунені. Зараз представники водоканалізаційного господарства займаються ремонтом ділянки по вулиці Фрунзе.
На цьому перехресті щомісяця трапляються пориви, а тут у нас і житловий комплекс, і лікарня, тому вирішили замінити старий водопровід у цьому місці. Також займаємося гідрохлоруванням води у селах Нова Кошниця і Нова Комісарівка. Отримали розпорядження від санстанції.
Готуються в водоканалі до ремонтних робіт, передбачених державною програмою. На цей рік заплановано відновити системи водопостачання у трьох селищах району. За словами керівника служби, до реалізації приступлять вже в третьому кварталі, після того, як буде готова вся проектно-кошторисна документація. Вистачає роботи й дубосарським шляховикам. Багато шкоди завдали останні зливові дощі, після яких необхідно відновлювати всі гравійні дороги по всьому району.
Грейдер проїхав всіма дорогами, де проходять маршрутні автобуси. Зараз приступили до ямкового ремонту. Ці роботи здійснює Слободзейське дорожнє управління.
Сколько у вас на балансе вообще остановок?
Що у нас із зупиночними павільйонами у сільській місцевості? Ви можете назвати, скільки їх у вас на балансі і в якому вони стані? До наступної наради підготуйте цю інформацію.
Приступили в Дубосарах і до відновлення внутрішньодворових територій у житловому секторі. Першим об'єктом став один із дворів по вулиці Дзержинського. Через кілька тижнів відремонтують територію біля багатоповерхівок по вулиці Набатна.
І на завершення традиційний відеогляд українських новин. Президент України призначатиме суддів, випробувальний термін для них скасовується, а конкурс на цю посаду має бути відкритим. Такі зміни до Конституції України схвалила Венеціанська комісія. На конституційному рівні також планують запровадити автоматизований розподіл справ між суддями. СМС-повістки і відеодопити. Українські суди поступово освоюють комп'ютерні технології, виходять в онлайн. Головне нововведення – тепер рішення і повістку можна буде отримувати електронною поштою. Формально ця програма стартувала учора. У комп'ютер будуть вносити всі дані про справу. Коли суддя прийме рішення, система повинна відправити потрібні документи за електронною адресою. Опозиція вимагає особистої зустрічі з президентом і його звіт у парламенті. Спікер підтвердив, що Віктор Янукович погодився зустрітись з лідерами п'ятьох фракцій, але станеться це, можливо, за кілька днів. Водночас, якщо опозиція продовжить блокувати Раду, регіонали пообіцяли провести засідання в іншому приміщенні.
Виробників неякісної продукції занесуть у чорний список, а для покупців створять спеціальний портал для скарг за принципом єдиного вікна. Такі новації передбачає державна цільова програма захисту прав споживачів на наступні кілька років. Документ, розробка якого ще триває, є частиною концепції держполітики захисту прав споживачів. Її нещодавно схвалив уряд. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 19 червня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 17-19 градусів тепла, вдень 27-29 вище нуля. У столиці вночі 18-20, вдень 28-30 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.